Давай тако, щоб було фонарі видно. Чи ти вже включив, так?
Давай, погнали, да.
Да? Добрий вечір. Дивіться, пояснюю просто. Всіх вітаю. Чого я ввечері знімаю? Бо цілий день робота. Одну машину нам пригнали зі Львова, хлопці продати там, другу забрали. Коротше, отаке. Їздив показувати тільки що, подзвонив підписник з Луцька, все, приїдь на подвір'я, у мене там на окраїні города дочка машину подивиться. Показали туди-сюди, ну будемо працювати. Вони ще хочуть, щоб на облік поставити, їм експерта прийти. Я покажу потім окрему історію про цю машинку. Не знаю, що показати. Декілька машин зняв в день і зараз щось ще знімемо. Йдемо гольфа знімемо 19-го року, 2-літрового на автоматі, може хтось хоче. 20-й рік, 19-й, в рідній фарбі, рідний пробіг 230 тисяч. І що ще зняти? Вже все позамерзало. Ти що, знімаєш? Ти такого, може, не знімай, як ми йдемо. <laughs> Так, всі люблять дустери, дастери. Я кажу дастер. Значить, Renault Duster 2014 рік, 1,5 дизель, повний привід, 11200. 260 заявленого пробігу. Тканинний салон, кондиціонер, магнітола. Не бачу, чи шестиступка, чи п'яти. Сань, шестиступка, не бачиш? Синій акриловий, темно-синій акрил колір. Прості штамповки диски на зимовій гумі. Поїхали далі. Будемо скоро вночі проводити огляди. Нічний огляд, друзі. Авторинок Луцьк. Та ні, йди щось показуй, ще й все позапотівало, да?
Угу.
Конденсат, машини сонце було вдень, зараз морозець, всі вікна, ай-яй-яй. Йдемо покажемо зараз гольфа вам і далі побачимо. Став на паузу чи що. Так, друзі, приїхала от свіженька машина, тільки помили. До речі, хлопці, вийшли, будь ласка. <laughs> Значить, дивіться, як приїхала, ні чек не горить. Мотор, я думав, що це бензин, перепитав Сані, 2.0 дизель на автоматі. Чесно, не знаємо, який автомат, треба подивитися. Має бути, до речі, простий автомат, Айсин. Фордік просто вогонь. Не хімчищений, не полірований. Світло якесь в салоні би включити, да? Так, поїхали далі. Що в нас? 2.0 дизель, мультикермо, клімат, підігріви. Є чи немає, Сань?
Є, підігрів, є.
Підігріви передніх сидінь, підігріви лобовухи нема, да? Чудно.
Ні, нема.
Навігація. Дивіться, нічого не крашено, не шито. От, а ну, Сань, покажи, чи руля шити. 240 оригінального пробігу, 42. Покажи спідометр, Сань. Дивіться, зверху притерто чуть кольцом, тут не потерто. От як ви кажете, пошити руля чи ні? Скажете свою думку. 4 стеклопіднімачі, звісно, сідушечки, все, вогонь. Дивіться, тут навіть не поломано майже. Щось тут чуть-чуть того жалюзі, да? Ні, все чітко, не поломано.
Ні, все добре, да.
Все файно, дивіться, навіть не заригав ніхто. Десь якийсь німець, добре, що собак не любить, що собака тут не жила. Полочка є. Ох ти, навіть насос є фордовський. П'янка є, гак є, більш нічого нема. Оце такий комплект з Європи. Далі запаска. А, тут нема запаски. Заговорився. Хотів сказати, знизу може є запаска. І зараз що? Покажи, покажи, як мотор працює.
Він код зараз ще зніму.
Він код показує людям, да. Оце зловити машина. Їде машина, справді сам в шоці. Сів, проїхався, жива машина. От їде як машина, не як каліка. О, зимова гума класна, до речі. Чи всесезонка це?
Напевно, це сезонка.
Всесезонка мені теж так здається.
24-го року гума.
Погано видно. Ночні зйомки. Мотор реально, якщо чуєте, ну він працює дуже класно, гарно, справді гарно. Коротше, оце ніхто нічого не видумував, 7 24, 237. І в бардачку будемо дивитися решту. Тосол чистий, нічого не дме, нічого не робиться.
Це пенка з мойки. Якщо що, щоб не думав.
Це мили просто, мотора не мили, машину зверху. Завтра на ринку, хто хоче, підходьте. Він код ти показав?
Да.
Реально машина класна, думайте. Зараз гольфа візьму ключа. Скидай рюкзака. 2011, друзі, Ford C-Max, рестайловий, тобто третій Ford, як третій Focus, вибачаюся. Значить, 2.0 дизель на автоматі, чистий 11 рік. Далі пробіга 242 оригінального. В машині взагалі немає ніяких питань, два підкраса по кузову косметичних, хімчистка, поліровка, немає ніяких ні чеків, нічого, все бачили. Ціна буде в районі 8500, 8700 під ключ. Якщо зараз, буде дешевше. Ота як є. Але та як є, сів, поїхав, сам похімчистив, пополірував, поїхав, поставив на облік і маєш машину. Друзі, значить так. Гольф, 20 рік, 2019 рік розмитнений і календарний. На автоматі 2.0 110 кВт. Він в рідній фарбі. Значить, що там писав мій брат Іван? Адаптивний круїз-контроль, дистронік, підігріви, парктронік, новий ГРМ, масло, фільтра, задні колодки нові. Чи всі по кругу нові? Я запитав, що задні. Значить так, це офіційний рідний пробіг, вона гралася на цьому, на аукціоні. Він код надамо, зараз беріть, перевіряйте. Тут електронна сервіска, нема сервіски, треба спочатку на Volkswagen. Значить так, машина точно в рідній фарбі, передня мішеліновська класна гума, нема коли дивитися, яка задня гума якась інша. Кажу все те, як є.
Хлопець вклав більше 500 баксів, поміняв ГРМ по люку фірмі. Масло, фільтра всі поміняні. ГРМ і колодки чи по кругу, чи тільки задні, які треба було, можливо, по кругу. По підвісці, по всьому все в ідеалі. Коротше, хлопець наїздив на ній більше 10 тисяч, а обслужив її зараз. Просто катався і обслужив, бо вже треба було по регламенту обслуговувати. 236 пробіга. Комусь багато, комусь мало, ну я не знаю, дивіться, в рідній фарбі машина. 15 500. Ну я не знаю, шторка є, там євронабор, все, моторчик працює ідеально, коробка в ідеалі, демпфера не чути. Підвіска теж, два ключі. Кого цікавить, дзвоніть. І, ну і що? Саня, ще хтось питався, де наш Форд. Значить, наш Форд на оригінальних дисках R16 дюйма. Значить, всесезонна гума хороша, як нова. Тут 215 оригінального пробігу, 2010 рік, 1,6 бензин. 5900 на старті. Він на кліматі, на підігрівах передніх сидінь, два ключа, ні, ключ один, два, два, два. Кого цікавить, тільки одне заднє крило перелак. Гарний Форд, як є Форд, нікому не треба. Дзвоніть. Значить так, Chevrolet Lacetti. Українські ми йшли, якщо ті, що на Україні, ті, що йшли в Європі, Нобіра. Значить, вона в універсалі 202 пробіга рідного. Що ми тут робили? Зробив я тут підвіску, все, що треба було, поміняв по підвісці, трошки грошей пішло. Далі, мультикермо, кондиціонер.
Включи на фонаричка якогось там.
Далі, газ, бензин 1,6, ще що саме важливо. Тут газ, бензин 1,6, є шторка в багажнику. Коротше, по підвісці в ідеалі, зимова гума, шторка в багажнику є.
А ну жди. О, давай.
Значить, що тут по цьому? Вибачаюся, запаски немає.
Є пенка, да, на цей, на колесо.
Ті, що хімчистили машину, зламали ручку. Коротше, шторка в багажнику є, є пенка є. Подивимося, там домкрат, ключ я не пам'ятаю, чи є. Запаска не йде, бо є газ. Далі. Машина в двойному окрасі, але немає ніде ні одного рижика. Знизу дивився, на порозі ніде не знайдете, ні на арці, ніде ні одного рижика. Оброблена гарна, труба суха, тобто навіть сажі немає. Значить, не знаю, центральний замок. Хто хоче, газ, бензин з таким пробігом. 5400, 5300, все. Ну, може дорого, ну, коротше, ми нічого тут не заробляємо. Отакі діла. Так що когось цікавить, дзвоніть. Ну що ви, друзі, вітаю, привіт. Дивіться. Коротше, Гонгадзе 5А.
Тут, коротше, я ремонтую машину. Поремонтував вон Chevrolet, подвеску зробив, розвал сходження, і зараз буду їхати додому. Коротше, пацики реально шарять, дуже класно роблять підвіски. Любе рабе, приганяєш, хоч запчасті свої, хоч це. І хоч вони беруть. Швидко, якісно і класно. Без всяких там, наприклад, там я знаю кума, там в гаражах ще щось там. Коротше, 3 дні запись, тиждень роблять, тут запчастини нема, тут такого немає. Значить, сьогодні я вам покажу це Chevrolet. Chevrolet, значить. Що в тому Chevrolet? Хтось спав вон чи що? <laughs> Жартую, коротше. Значить, що, в універсалі Chevrolet в двойному окрасі без одного рижика є цей. Потім ще покажу. Руля взагалі, бо він був резиновий. Зараз поїду поміняю, це тимчасовий руль, кнопки тут стоять. Так само рычага їду, зараз заберу. Це ж Chevrolet. Коротше, кондиціонер. Дивіться, що ще показати. Пробіг. 202. Вірить там хтось, не вірить, це її пробіг. Газ, бензин 1,6. Коротше, когось цікавить, дзвоніть. Дзеркало кусок хтось обламав. Треба ще довести до пуття. Якщо когось цікавить. А, і ще той газ щось. Раз засвічується чек, раз ні. Ну, оце для любителів газу. Хто любить газ, той любить чека. Отак скажу. Задовбало, треба ще поїхати, коротше, цей. Чи той газ чи настроїли, чи що. Все добре по двигуну, але чек собі любить жити своїм життям. <laughs> Працюємо, друзі. Поїхали далі. Друзі, Renault Kangoo такого в синьому акрилі. Дизельне, такий непоганий бачу варіантик, пасажир на зимовій гумі. 2009 рік. Вартість 7300, 1,5 дизель, 50 кВт, це п'ятиступка. Заявлений пробіг 240. Візуально машинка виглядає непогано, я б сказав би. Кермо в оригіналі бачу і не потерте, кондиціонер. Такі сидіння в тканині. Значить, на дві сторони дверки. Тут є, відкриваються такими жабрами вікна. Є шторочка в багажнику. Такий сімейний для роботи автомобіль. Ззаді ляда, звісно ж.
Такий автомобільчик, можливо, когось зацікавить. Гума хороша, зимова. Зад і перед, бачу, однакова хороша гума. По вікнах 9 рік, значить чистий 9 рік. Так виглядає автомобільчик. Передня гума теж класна, оце бачу, кришечки нема, то можливо хтось замовив купити чи пофарбувати. Це дрібниця. А так авто гарно виглядає. Хто шукає Кенго, якщо дизель розглядає, то можна розглядати цей варіант. Такий варіантик непоганий. Renault Kangoo 2009 рік, 1,5 дизель. Просили знімати всі таурани, їх не так багато є, особливо дизельних. Крос Тауран такий біленький на зимовій гумі, бачу, парковочний асистент на LED оптиці. Тобто, ну, напевне, це світло саме, яке є в цій моделі. Тобто ксенон, LED фари, парковочний асистент, зимова гума. І подивимося по інформації. Значить, 2 літра дизель, 2011 рік. Пробіг 245 оригінал. Це Швейцарія авто, люди возять. 12500. На автоматі 2 літра дизель. Шкіряний салон чорний. Значить, клімат, ну, я сказав, бо тут повна комплектація, автосвітло, круїз, мультикермо, 4 стеклопіднімачі, клімат з підігрівом передніх сидінь, велика магнітола з навігацією. Такий автомобільчик. І 7 місць. Тому, кого цікавить такий крос Тауран, телефончик є, телефонуємо, торгуємося і так далі. Ще один тауранчик біленький, звичайний, не крос. Літня гума, форкоп, дизельний, бачу, вже на номерах. Він п'ятимісний, наскільки я розумію, шторка в багажнику є, тканинний салон. Значить, на кондиціонері магнітола хороша, оригінальна, 4 стеклопіднімачі, механіка шестиступка. Зараз подивимося по 2014 рік, хороший рік, 1,6 дизель механіка. А зимова резина в придачу, він на літній. Обслужена, їздив відповідальний чоловік, пише 10550. Кого цікавить, взяли собі на замітку. Вже економити на першій постановці, скажімо так, на облік. Варіант непоганий. Nissan X-Trail на автоматі. Легкосплавні диски оригіналі. Такий автомобільчик, дизель на автоматі. Зараз подивимося про нього інформацію.
Літня гума. 2010 рік, 2.0, дизель 110 кВт, 224 заявленого пробігу, сертифікат, страховка, автомат, повний привід, 11 900. Так виглядає автомобіль в салоні. Тканинний салон, мультикермо, повний привід. Такий варіант. Друзі, оце, що зняли ввечері, там пару машинок денного, значить, огляду закину. Ну, що є, то маємо, без обід, не встигаю, не даю ради. Значить, що я вам скажу? Всім жму руку, гарних вихідних, гарного суботнього вечора. Завтра авторинок на Луцьку. Хтось буде, дзвоніть, заходьте, поп'ємо чаю, капучино, кави. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі адекватні. Працюю для вас, стараюся. У нас вже навіть є така послуга, якщо ви з Луцька, то ми можемо приїхати до вас на подвір'я, ви оглянете авто, дамо вам проїхатися. Далі поїдемо на сервіс, все подивитесь, підключимо ланос з товщиноміром, і ви приймаєте рішення, чи купляти машину, наприклад. Дали завдаток, можете навіть не виїжджаючи з подвір'я. Далі. І ми їдемо, вам робимо договір купівлю-продажу експерта, і при бажанні ця послуга стоїть в районі $100 на будь-який день очередь і через фірму Автохаб ставимо на облік. Так що, друзі, дзвоніть, гарного вечора, гарних вихідних, на зв'язку. Що скажу, пока-пока. Дякую вам, поважаю вас, що ви в моїй команді, в нашій команді, вибачаюся. І будемо старатися якось трошки знайти час, щоб знімати вчасно огляди. Ще раз вибачаюся. Всім дякую, жму руку.